В цьому відео три цілком легальні способи відмовитись від відповіді на питання слідчого на допиті. Перше. Не пам'ятаю. Пам'ять людини має обмеження. Людина не може тривалий час тримати в голові значний обсяг інформації. Тут все логічно. Друге. Не бачив. Бувають випадки, коли слідчий в прямому сенсі психологічно тисне на особу, яку допитує. Ви ж були на місці злочину? Ви не могли цього не бачити. Чому? Саме в той момент, коли злочинець взяв сокиру і бив нею жертву, свідок стояв в стороні, дивився в інший бік і милувався оточуючими пейзажами. Чому б ні? Третє. Не знаю. Не варто брати на себе роль експерта і стверджувати, наприклад, з якою швидкістю рухався автомобіль. Невже ви безпосередньо перед подією вимірювали швидкість автомобілів спеціальними приладами? Просто скажіть слідчому «не знаю». І все. Такі відповіді не можна вважати відмовою давати показання або завідомо неправдивими показаннями. Користуйтесь.